Я команди в цьому залі хочу привітати. Хвилиночку, окуляри одіну, бо що. Чемпіони в цьому році Броштівські Карпати. Всіх суперників вони зуміли здолати. Молода і амбіційна команда Карпати у придачу ще зуміла суперкубок взяти. Друге місце перегінців, у них срібні медалі. На перший раз, я думаю, ці успіхи вдалі. А як добре у фіналі перегінці грали, Кубок області в сусідів чесно відібрали. Придністров'я із Тлумача теж на п'єдесталі, тож радійте, бо у вас бронзові медалі. Дерев'яні лиш медалі у Карпат з Коломиї. І з четвертим місце вас вітаємо нині. Калуш знову не дійшов у нас до п'єдесталу. Розгубив колишній хімік популярність і славу. Спирт хороший в них завжди, добра мандибурка, майстрів спорту по області одержує турка. Скажу чому, тому що при Союзі у чемпіонаті Союзу за шосте місце давали майстрів спорту. Ну так як вони в області зайняли шосте місце, то ми їх в області, майстрів спорту по області. Фаворитом попсували нерви галичани, але сьомими в таблиці лише в сезоні стали. Восьме місце в цьому році снятинці здобули. Біда в тому, що в сезоні слабо несли кури. Знову, ну це я, кажуть, любима команда, 7 років я в долині був. Знову на дні ви у таблиці. Шукайте причину. Не пізнаю, чесно кажу, нафтовик долину. Так. Ви тренуйтесь, і до вас прийдуть результати. Все, що можу я про Ніку сьогодні сказати.
Опінія, якби грала, мала б якісь шанси, та з дистанції зійшла. Підвели фінанси. Так, а тут для переможців другої ліги. Переможець в другій лізі Болехів Карпати, бо очкові понесли мінімальні втрати. Як старався тепловик Болехів догнати, ну а в підсумку зумів лише другим стати. Битків добре настроївся вже з першого туру. І з бронзою я вітаю тренера Бандуру. Всім здоров'я і удачі щиро зичу нині. До наступного сезону. Слава Україні!
Героям слава! Михайло Гнатишин! Дякую! Пан Михайло такий гарний екскурс зробив по нашій області, і мені згадалися слова з